Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять восьме січня, особливий день в моєму житті і, я думаю, особливий день для більшості українців, а може загалом і для нашої країни. Це день народження Євгена Марчука, постаті настільки неординарної, знакової, дуже важливої. І так само це потребує окремої розповіді для тих, хто включився пізніше в життя, в громадянські процеси політичні і, може, не застав тих бурхливих часів, які, мені здається, інколи повинні знати і пам'ятати всі. Ну, але, звісно, це не так. І тому трошки пунктирно я хочу сказати про мого Є К, а, до речі, саме так називали Євгена Кириловича майже всі його близькі або просто знайомі, коротко Є К. І це було настільки знаково, що всі розуміли, що за цим, за цими знаковими літерами. двадцять восьме січня сорок першого року. Кирило Йосипович, батько, і Олена Кирилівна, мати, пережили найстрашніше випробування для українського народу тридцять третій рік. Завдяки кмітливості, завдяки розумній, розуму батьків, які змогли просто сховати кілька зерен, кілька склянок зерна, вони вижили в цей страшний геноцид, Голодомор. І народити змогли потім дитину не тільки для себе, але яку дитину для країни. Батько в сорок першому пішов до піхотинцем, пройшов всю війну. Мама отримала дві похоронки. Малий Женя в цей час з мамою ходив на зібрання, де жінки, які були залишилися одні в селі, десь якісь окремі хвилини свого тяжкого життя скрашували тим, що збиралися разом і співали. Можливо, звідти в нього був майже ідеальний слух, голос. Він прекрасно грав згодом на всіх інструментах, включно з роялем. Ця велика гармонійна постать для нашого життя ще й великий приклад самоосвіти. Я пригадую, коли він мені розповідав, Коли в школі а, в той час з районного центру, з Гайворона, в село, в Долинівку, приїзда, приїздила їхня висококласна вчителька німецької. Уявіть собі, тільки відгуркотіла страшна війна. І все ж таки люди розуміли, що треба буде спілкуватися з відкритим світом, а для цього потрібні мови. І тому Женя Марчук закінчив з блискучою німецькою, а потім вже була друга англійська, так само блискуча, коли він виступав у британському парламенті або був в американських ділових політичних колах. Журналісти часто його питали: Євген Кирилович, а звідки у вас така англійська? Він спочатку так відмовчувався, а потім так відмахнувся і сказав: ну звідки, звідки? З радянської розвідки. Журналісти, звичайно, так, ах, спочатку якийсь ступор. Але потім до багатьох приходило розуміння того, що для тих, хто хотів отримати це розуміння, прийшло воно, що можна було і в той дуже непростий час зберегти себе українцем. І це була визначальна риса, я думаю, всього роду Марчуків. Тому що я пригадую теж сюжет, коли в парламенті його обрали головою Служби безпеки, першим головою Служби безпеки, то батько, який вже був нездоровий, але ж теж ще повний сил, сказав сину: я чув, тебе обрали великим начальником, дивись, не обіжай людей. І з цього можна зробити висновок про те, яка була в родині атмосфера, яка етична настанова супроводжувала Женю Марчука, потім Євгена Кириловича все його життя. Ось ці такі, можливо, для багатьох невідомі рядки, мені здається, відкривають більш його внутрішній світ. В той час, коли я познайомилася з Євгеном Кириловичем, він був головою Служби безпеки, він був дуже помітною, а дуже загадковою постаттю. Водночас на нього дуже багато людей почали орієнтуватися як майбутнього ймовірного кандидата в президенти. А, але перед тим була одна дуже важлива подія, яка вплинула, я думаю, і на Україну, і на його шанси стати президентом. дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік, перша спроба Росії захопити Крим.
Перший сепаратистський рух, тоді Марчук, керівник Служби безпеки, з недавно створеною Альфою, продумують просто грандіозну блискучу операцію і е, блокують Мішкова, тодішнього такого собі квазіпрезидента Криму, в резиденції, а потім зроблені були всі кроки для того, щоб його звідти видворити. Блискавичність і, головне, безшумність цієї операції. Василь Крутов недавно зняв один фільм про ці всі події. Тодішній перший командир першої Альфи, Марчуковської Альфи ще. І там дуже детально показано ці всі події. Але важливо ще зрозуміти, що який був ефект зовнішній. Я думаю, що Росія вперше побачила, що в відтвореній державності України вона має дуже серйозного опонента, дуже серйозного конкурента, який, вийшовши з ка ге бе, який, знаючи цю машину, водночас він твердо вибрав Україну, бо він був українцем. Він був українцем духовним, політичним і залишився таким. Тому вони зробили свій висновок і почали здійснювати кроки для того, щоб завадити йому отримати ключові посади в країні. Звичайно, це робилося і впряму, і через агентуру, і через впливи на так званих, як кажуть, корисних ідіотів. І тому ми прекрасно розуміємо вже тепер, здалеку, може, розуміють більшість людей, а може і ні, а може взагалі більшість про це й не підозрює, яка складна внутрішня битва тривала всі роки до повномасштабного вторгнення. Війна йшла з дев'яностих років, тільки йшла вона глибоко законспірованих латентних формах, де часто навіть не можна було звернутися прямо до союзників, бо вони точно не розуміли, що відбувається навколо. Згадаймо тільки дев'яносто дев'ятий рік, який я називаю Рубіконом української політики. Це в той час, коли українці ще мали шанс обрати людину, яка могла закласти нову парадигму розвитку України. Так, до речі, називалася конструктивна частина програми Євгена Кириловича, бо перша книга, яку він видав в дев'яносто дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік називалася «П'ять років української трагедії». Це вже тоді була чесна і скальпельна діагностика наших проблем. Але для нього, звичайно, його аналізу і критики було замало. Він просто точно знав, що він може вирвати країну, він може змінити її ніби запрограмованість на нещастя. Він хотів Україні іншого майбутнього. Пригадую, коли він якось під час виборів на окрузі в Миргороді, куди він змушений був піти, бо він як прем'єр, який був менше року, навіть не повноцінним прем'єром, а так виконуючи тимчасову угоду, яка була між урядом і парламентом, як він сказав, що мені б хоча б п'ять років для того, щоб я міг зробити для неї, для країни все. Ну, звісно, потім він так з посмішкою сказав, ну, краще було б десять, але, <laughs> звісно, це ж така були політичні мріяння. Водночас дуже людські, дуже теплі, дуже гарні. І ось, відкручуючи цю хроніку подій назад, я сьогодні особливо гостро відчуваю, що все більше людей розуміє, чим далі йде від нас той рік, коли Євгена Кириловича не стало з нами, тим більш вагомою і значущою, більш затребуваною стає його постать. Я думаю, так буде і далі. Масштаб особистості, його уроки, його школа будуть зростати. І тому я розумію, що більше людей, чесних, відкритих для нового знання, нової інформації, будуть хотіти ділитися своїми думками і говорити про це. І я щиро бажаю, щоб було створене таке коло школи Марчука, які зможуть впливати на моральний стан нашого суспільства, тому що його найбільше, Євгена Кириловича найбільше турбувало, як він казав, за словами Лесі Українки, сутужна українська справа. Чому вона така? Як можна змінити суспільство, як вплинути і на його стан, на його орієнтири, щоб забезпечити неухильний поступ. Адже він перший розробив курс на північно-атлантичну інтеграцію.
Будучи секретарем Ради безпеки, зумів забезпечити законодавче супроводження цього курсу. Тоді в парламенті був Янукович, його фракція, але аргументи були, були залізобетонні, і навіть партія регіонів голосувала за це. А далі відбулася одна обставина, подія, яку варто пам'ятати. Прилетів в Україну Путін, зустрівся з президентом Кучмою і главою його адміністрації Віктором Медведчуком. На якийсь час вони пропали з поля зору преси, десь усамітнилися на Азові. Да, правда? Красномовні паралелі. Азов. І потім повернувся президент в Київ, зібрав Раду безпеки і в звичній своїй манері марсіанина, який <laughs> повернувся з галактик, спитав: Євгене Кириловичу, а що ми тут понаприймали, маючи на увазі оцей курс на НАТО? Ну, звісно, це була заявка, і на оргвисновки Євгена Кириловича звільнили з посади секретаря Ради безпеки. Курс було змінено. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що це була одна з тих зарубок і відмашок на шляху України, який привів її до потім таких драматичних подій, до війни. Ось багато ще є знакових подій, але сьогодні я хочу ще згадати особливі слова, коли в день, коли ми прощалися з Іваном Кириловичем, один відомий журналіст Віталій Портніков написав, що Марчук був державником в країні, в якій мало хто розумів, що таке мати державу. Це так. Ще менше вміли її будувати, багато вміли імітувати і дуже багато, на жаль, своєї волі або ні, вміли перешкоджати, вміли заважати будуванню держави, бо ця робота потребує не емоційних спалахів, а глибокої, глибокої продуманої стратегії. Як писав Євген Кирилович, Україні потрібна стратегія, переможна стратегія. Для цього потрібно мати навики стратегічного мислення, що дуже-дуже важливо. І сьогодні ще мені один з друзів надіслав фото, якесь таке щемливо ностальгійне, бо воно стосується дев'яносто п'ятого року, дев'яносто шостого, коли я була прес-секретарем в уряді Євгена Марчука. І мені захотілося поділитися з вами, щоб ви теж могли пам'ятати, який в нас був уряд колись, і яким був голова уряду цього прем'єр Марчук, який був до того і головою Служби безпеки, а після того і секретарем Ради безпеки, і міністром оборони. Всюди не дуже довго, всюди йому не дозволяли повністю розкритися і протидія, і інтриги, і обставини, головна з яких була в тому, що Росія його рано дуже високо в лапках оцінила, в той час, коли рідні співвітчизники дуже довго брели до цієї оцінки, а деякі ще довго йдуть для того, щоб зрозуміти, що раз в сто років доля посилає українцям гігантську постать. І від нас є просто необхідність готуватися до того, щоб розрізнити її. Сто років тому це був генерал Скоропадський, через сто років потім прийшов генерал Марчук, а ми все скрушно хитаємо головами і питаємо один одного, коли ж діждемось Вашингтона? Ну так, Вашингтона, але не з Вашингтона. Це не завжди співпадає. Треба розуміти, що у нас був свій Вашингтон. І ось, згадуючи ці часи, коли ми перший раз відзначали річницю Голодомору геноциду, приїхали журналісти з усього світу, і один американець українського походження сказав мені: шкода, але український Вашингтон загинув у тридцять третьому. А я йому заперечила, сказала, ні, я переконана, що український Вашингтон, на щастя, вцілів в тридцять третьому. Але загинула частина його армії. Частина тих українців, які не дали, роди були перервані, не дали потомства, на землі яких були заселені чужинці, які вже потім, коли прийшов час голосувати в дев'яносто дев'ятому, на жаль, цієї армії фатально не вистачило. А інші були просто дезорієнтовані. І ось наслідки тридцять третього року, друге відлуння другого геноциду, коли Росія прийшла на наші землі, вони реально просто поставили собі за мету вирішити українське питання.
Вирішити тотально українське питання, тому що вони живуть вкраденою у нас історією, і, звичайно, ми просто фізично заважаємо їм здійснити їхні маніакальні плани. Але школа Марчука і уроки справедливої історії полягають у тому, що українці – нація Фенікс, яка все одно відроджується. Питання тільки в тому, щоб відроджувалася з новими ціннісними знаннями, з новим досвідом, щоб вийшла з образу жертви, щоб усвідомила, що два геноциди за сто років – це не тільки провина Росії, але й наша провина, тому що ми не перенавчилися, ми не зробили певних висновків для себе, серйозних висновків. І перш за все ми повинні навчитися захищати своїх сильних. Так, допомагати слабких, підтримувати, але захищати своїх сильних. Бо коли їх вороги блокують або знешкоджують, страждають всі. Це так очевидно. І я вдячна всім людям, які кожного разу, де б я не була, всі згадують добрі історії, пов'язані з Євгеном Кириловичем. Він комусь допоміг, когось виручив, комусь в часи Радянського Союзу, в дисидентському минулому допоміг, як Ірина Ратушинська, яка написала в дев'яносто дев'ятому році під час гострих перегонів президентських матеріал на підтримку Євгена Кириловича. Сказала, що кому-кому, але не йому треба докоряти за минуле. Вона точно знала, як врятована ним з тюрми, скільком людям він допоміг. Але, звісно, історія робить свої несподівані повороти. Виявилося, що в часи Радянського Союзу жахливий такий теж ніби час для вільних людей. Марчук міг зберегтись, а ось в часи незалежної країни ще було мало тих сил, які могли б прийти йому на підтримку. І знаєте, якось я дивилася фотоальбом, який ми зробили для Євгена Кириловича, і до дня його ювілею, на щастя, він це все зміг побачити, оцінити. І там була одна фотографія, я вам потім її покажу, вона просто вражаюча. І до мене прийшов один е, нинішній молодий генерал, цікавий чоловік такий, подивився, ну просто людина молода, тому що він не був знайомий з Євгеном Кириловичем, дуже жалкує про це. Але він побачився на, на, на цю фотографію, подивився і сказав: ой, як він мені когось нагадує. Я кажу, кого ж? Кого ж він нагадує? А він сказав, він мені нагадує Василя Стуса.
Так, українці з різних боків, українці в таборах, українці в екзилі, українці в уряді були ті ж українці, які завдяки своїм рисам могли наближатися до найбільш дорогоцінного захисту істини, захисту України тими шляхами, якими які були, і тими інструментами, які були в їхньому розпорядженні. І ця заповідь – це найбільший заповіт нашого прагнення до синергії, яке може забезпечити нам майбутнє, в що я вірю. Дякую.